2000 рік Ющенко приїхав до Володимира Володимировича, який тільки отримав повноваження від Єльцина. І в цій бесіді в 2000 році Володимир Володимирович каже: я, як громадянин, ніколи не зможу погодитись з тим, що Крим – це частина України. Це історична несправедливість. Він сказав це в 2000-му. В якому році він реалізував?
Ну так, 15 років пройшло з того часу.
Мабуть, є питання у нас щодо того, що людина, яка замислила собі якісь глобальні перетворення,
Взяла і відмовилась так від цього.
Тим більше, що вони грають зараз не тільки в Україні, вони ж грають по всьому світі. Вони грають в Венесуелі, вони грають в Сірії, вони грають в Африці. Ну, так не дуже, але грають. Близький Схід. Ну, тобто це така глобальна ігра.